І в продовження теми. Результатом реформи професійної технічної освіти та прикладом того, як має виглядати кожен технікум країни, є Здолбунівське училище залізничного транспорту. Тут є справжній локомотив, квадрокоптери та три де принтери. Модернізація закладу розпочалася у дві тисячі дев'ятнадцятому році і триває й досі.
Завдяки таким три де-сценам ми можемо проводити заняття для здобувачів освіти цікаво, вражаюче, ну і сучасно.
Ось така технологічна дошка є у Здолбунівському училищі залізничного транспорту. Та на території навчального закладу є і справжній локомотив. Його списала залізниця, тоді частинами доправила до училища. Тут його повністю зварили.
Залізниця зараз розвивається динамічно. Я думаю, що ми маємо в частині відбудови України якраз побудувати нове залізничне полотно з новими локомотивами, вагонами. Ви бачите, що коли ви їдете в Інтерсіті, та, то ви вже думаєте, ну так би хотілося жити. Коли потім їдете в приміській електричці, думаєте, ну так би вже не дуже хотілося.
Це невелика частина інноваційної бази, що має технікум. Квадрокоптери, три де принтери, окуляри віртуальної реальності та сучасна сантехніка для навчання учнів закладу.
Даний стенд, як він прийшов, ну спочатку так, працюєш, очі бояться, але руки роблять. В залежності, як хочеться навчити так спеціалістів, дітей. Тобто цей стенд рахується, він в євро, він дороговартісний. В монтажі він дуже простий.
В училищі є свій будівельний центр з сучасним обладнанням. Євген Новак навчається на третьому курсі на монтажника систем утеплення. Каже, матеріальна база не відрізняється від тої, що на підприємствах, де він проходив практику.
Тут нас учать цьому використовувати це нове обладнання, і ми його застосовуємо вже на практиці в інших будівельних фірмах.
Модернізація закладу розпочалась у дві тисячі дев'ятнадцятому році після того, як стартувала реформа професійної освіти.
Колись ми мріяли про ці квадрокоптери, про три де принтери. Ми їх сьогодні маємо, і нам це приємно те, що вже наші здобувачі освіти навчаються на цих елементах, на квадрокоптерах і мають можливість це все мати безкоштовно.
Фінансується заклад за рахунок бюджету області та Міністерства освіти і науки. Реформа «Сучасна професійна технічна освіта» триватиме до дві тисячі двадцять сьомого року та ставить за мету модернізувати усі технікуми країни до рівня Здолбунівського училища. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.